Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги випуск новин тижневик Кагарличчина, де ми левову частину основну відвели, звісно ж, Дню Незалежності України та Дню Державного прапора. А ще ми розповімо про заходи, які проводилися в громаді до цих дат. Запропонуємо вітання очільника громади та жителів Кагарличчини. До вашої уваги також інші новини у випуску. А зараз про це та інше докладніше. Розпочинаємо випуск новин із вітання з нагоди Дня Незалежності України від Кагарлицького міського голови Олександра Панюти.
Шановні жителі Кагарличчини та гості громади, Україна відзначає 32-гу річницю своєї незалежності. І це відбувається в умовах повномасштабної війни з Росією. У ці важкі часи світ побачив хоробрість і самовідданість нашого народу, який захищає свою країну та її суверенітет на фронті і в тилу. Під звуки сирен і наша громада щоденною працею зміцнює свою державу задля спільної перемоги. Дякую кожному за це, а також за єдність, за силу духу, відданість та патріотизм. Нехай у тяжку годину ворожої навали в ваших серцях горить вогонь любові до рідної неньки України, країни відважних і гордих, гідних і люблячих людей. Хай кожен українець буде наповнений невичерпною енергією та незламним переконанням, що Україна понад усе. Слава Україні! Героям слава!
Щорічно, 23 серпня, починаючи з 2004 року, українці відзначають День прапора, який є нашою гордістю і найвідомішим символом України. 23 серпня на центральній площі Кагарлика відбувся захід до Дня прапора. Учасники взяли участь у всеукраїнській хвилині пам'яті мовчання. Поклали квіти до пам'ятників Тарасу Шевченку, Героям Небесної Сотні та меморіалу загиблим воїнам. Почесне право підняти державний прапор України надається Кагарлицькому міському голові Олександру Панюті та одному із військовослужбовців.
Ведуча заходу Анастасія Мацібура надала слово Кагарлицькому міському голові Олександру Панюті. Потім він та його заступник Валентина Циганок вручили грамоти Департаменту культури та туризму обласної адміністрації Олені Петленко, Анастасії Мацібурі. Грамоти та подяки отримали Людмила Івашко, Олександр Широкоступ, Микола Гриценко, Олександр Василюк, Василь Плигун, Олександр Гордон. Подяки Кагарлицької міської територіальної громади отримала велика група військовослужбовців, членів добровільного формування територіальної оборони Кагарличчини, правоохоронці. А завершили захід ведуча Анастасія Мацібура та учні ліцеїв Кагарлика такими словами.
Нехай у ваших оселях панує мир, щастя, злагода, достаток, а ваші серця повняться любов'ю до людей та гордістю за свою квітучу, незалежну Україну. Слава нашим воїнам! Слава нашому незламному та сильному народу! Слава Україні! Героям слава!
Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої рідні сини навкруги, шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Війна внесла свої корективи у проведення Дня Незалежності України. У нашій громаді вони були заплановані на 21 серпня, але через події у Чернігові, коли рашисти нанесли ракетного удару по драмтеатру і коли загинули і поранені були багато людей, заходи, звісно ж, були перенесені. Але у кількох громадах сіл ці заходи були проведені, і ми про них зараз розповімо. 19 серпня в селі Антонівка відбувся концерт до Дня Незалежності. Жителів та гостей села вітали зі сцени закладу культури не лише місцеві аматори сцени, гурт «Мережка», ансамбль шумових інструментів, дует Аліни Стеценко, Каті Куріленко, солістка виступала Олена Кузьменко, а й гості із сусідніх сіл та громад також приїхали в Антонівку, зокрема з Гороховатки, Григорівки, Обухова. Того ж дня в Халчі проводився концерт та благодійний ярмарок до Дня Незалежності та на підтримку захисників України. Під час благодійного заходу було зібрано в Халчі 165 тисяч гривень.
Пропонуємо вашій увазі кілька вітань від наших земляків із Днем Незалежності та Днем Прапора України.
У дні головного державного свята України ми почули немало високих і зворушливих слів вітання. Послухаймо і наших земляків.
День Незалежності. Я хочу привітати всіх наших земляків з цим великим святом, побажати саме головне якнайшвидшої перемоги над російськими загарбниками і, незважаючи ні на що, залишатися людьми, залишатися тим, ким ми є. Художник повинен бути художником, співак – співаком і продовжувати творити, продовжувати робити все прекрасно, тому що краса врятує світ. Слава Україні!
Вітаю всіх українців з Днем Незалежності. Це надзвичайно важливе свято в історії нашої країни. Це головне свято нашої держави. І ми, бібліотекарі, повинні усвідомлювати свою місію в тому, що ми повинні виховувати підростаюче покоління, щоб вони знали історію, любили історію, поважали героїв наших, поважали тих людей, які віддали своє життя за здобуття незалежності України, і щоб вони були продовжувачами славних традицій наших героїв, наших співвітчизників, пам'ятали, шанували, любили. Слава Україні!
Продовжуємо інформувати вас про те, які і де проводилися заходи у нашій громаді, зокрема в селах, до Дня Незалежності України. Продовжуємо інформувати вас, як проводяться заходи в нашій громаді до Дня Незалежності України. 19 серпня у Слободі відбувся благодійний концерт «Я – це і є Україна» та збір коштів на підтримку жителя Слободи, який захищає на фронті Україну. Ведуча заходу Ніна Тропініна відзначила, що всі концертні номери присвячені нашим воїнам. А зібрані кошти підуть на придбання авто для односельчанина Владислава Кулінченка. Транспорт допомагатиме йому бити рашистів на війні. Майже 5 тисяч зібраних коштів передані матері воїна як внесок Кагарлицької громади для придбання авто.
З нагоди свята Незалежності якраз 24 серпня у Центральній бібліотеці Кагарлика пройшов цікавий, підготовлений і проведений бібліотекарями літературно-просвітницький захід, який можна назвати і так, як облаштовану книжкову експозицію «Благословенна у віках земля». Історичний екскурс бібліотекарів Тетяни Гриценко і Марини Волошин супроводжувався доречним відеорядом з переліком подій і особистостей, які сформували і зміцнюють нашу незалежність. В тому ряду засновник організації українських націоналістів Євген Коновалець, а потім провідник цієї організації Степан Бандера. Установчий з'їзд народного руху вже у 89-му році. І перепоховання дисидента Василя Стуса з побратимами, яке перетворилося на акцію спротиву ще в Радянському Союзі. Живий ланцюг єднання в День Соборності в січні 90-го від Львова до Києва. Декларація про незалежність 90-го року і революція на граніті того ж року в Києві. Вже ось і акт про незалежність України. Референдум 1 грудня, далі були Помаранчева революція і Революція Гідності, і вже пізніше, у 19-му році, ухвалення закону про мову. Історія цих 32 років буремна і насичена подіями. Ось тільки чи завжди українці видобували уроки з тих подій і кроків влади. Та навіть державні символи України не всі її громадяни, мова про Схід і Південь, сприйняли як свої. І це одна з причин цієї війни. Бібліотекарі попрацювали, щоб відеофільм мав і повчальний характер, адже, приміром, декомунізація, дерусифікація сприймається зовсім не всіма. Сьогодні достатньо джерел, літератури різних жанрів, щоб усвідомити витоки цієї війни за незалежність. А для цього треба мати базу, знання історії, яким похвалитися може далеко не кожен із нас. Тож і перебувають люди у полоні як не радянської, так й російської догматики, від ідеології до діяльності Московського патріархату. А бібліотека настійливо і запрошує читачів, щоб вони просвітницькими методами ліквідували ту прогалину. Того ж дня у Свято Незалежності і Кагарлицький районний історико-краєзнавчий музей провів кілька екскурсій зустрічей по темі «Кагарличчина в роки незалежності». Частині учасників попереднього зібрання та іншим охочим Молодший науковий співробітник Леся Ходос повідала цікаві факти з історії нашого краю від початку 90-х років до сьогодення. Згадали горезвісні купони мільйонами і перше в районі мале підприємство «Лілея», і приватизацію в економіці, а потім і майдани місцевого рівня. Окремий куточок в експозиції музею відведено пошануванню пам'яті загиблих з 2014 року героїв-земляків, їхні світлини на стендах, а всі присутні пошанували їх пам'ять хвилиною мовчання. Що ж, в літописі нашого краю відобразилася й історія нашої держави. І вже нові покоління українців, ретельно вивчаючи історію, сподіваємося, не повторять помилок своїх батьків і дідів, і Україна здобуде реальну незалежність, і залишиться її земля у віках благословенною. Продовжимо тижневик вітальними словами від наших земляків з нагоди Дня відродженої незалежності України.
Доброго дня всім! Слава Богу за сьогоднішній день. Слава Богу за те, що Україна вистояла, за те, що Україна вона перемагає в ім'я Ісуса Христа. І ми віримо, що Україна вона буде процвітати і буде виходити наперед. Ми дякуємо кожному українцю, який допомагає, які мурашки, вони допомагають друг другу і роблять усе. Тут тобі бомби, а тут вони сразу вже і убрали. Господі, слава Богу, українці є українці. З Днем Незалежності вас усіх! Молимося і благаємо Бога, щоб ця війна закінчилась. Амінь.
Вітаю! Я, як майбутній працівник молодіжного простору, вітаю своїх земляків з чудовим святом Днем Незалежності. Я хочу побажати, щоб наш культурний простір розвивався, набував нових яскравих фарб і наша молодь домагалась тільки супервершин.
День відновлення незалежності України. Це символ волі, свободи, гідності нації. І в цей час ми не маємо права забувати, що другий рік поспіль ця дата припадає під час війни, коли Росія вторглася і знищує нас як націю, як державу. Тому сьогодні ми вшановуємо воїнів Збройних сил України, волонтерів, медиків, які стоять на передньому краї і боронять нашу державу, нашу незалежність. Ми маємо це пам'ятати. Звичайно, ми дякуємо Збройним силам України за те, що ми маємо змогу працювати тут. А ми на своєму культурному фронті також робимо роботу по збереженню історико-культурної спадщини нашої громади.
В цей день я хочу побажати всім благополуччя в родинах, сили волі, сили духу, міцності, об'єднання нашої нації на благо того, що ми маємо зберегти і відновити нашу державу для майбутніх поколінь.
У селі Зелений Яр урочистий захід проводився 24 серпня в День Незалежності України на ганку перед школою. Місце проведення було відповідно оформлено. Тут же фотовиставка зеленоярців, які захищають незалежність України на фронті. Поруч скринька для збору коштів на підтримку Збройних сил України. Присутні, яких, на жаль, зійшлося небагато, вшанували хвилиною мовчання загиблих на російсько-українській війні. Вноситься державний прапор. Звучить гімн України. В концертній програмі брали участь фольклорний ансамбль «Червона калина», яким керує Анатолій Климак. В його ж виконанні прозвучала одна із пісень. Виступала також солістка Юлія Мовчан, художній керівник сільського будинку культури сусіднього Липовця. Декламували вірші дітки із Зеленого Яру. Насамкінець вітання від старости цього села Ольги Бевзи.
На превеликий жаль, ми сьогодні святкуємо 32-гу річницю на кривавих полях боїв, на великих розрухах прекрасних наших сіл і міст, на втратах людських життів. Ми сьогодні схиляємо голови перед воїнами, перед воїнами-захисниками, перед воїнами, які віддали своє життя за незалежність і суверенітет нашої України. Ми вистоїмо, ми обов'язково переможемо, ми нікому не дамо топтати нашу українську землю. Від щирого серця хочу привітати вас з сьогоднішнім святом. Бажаю вам міцного, міцного здоров'я, злагоди, достатку, миру. Тож нехай над нашою Україною буде завжди голубе небо, а за горизонтом виходить сонце миру. Процвітання нашій незалежній Україні. Все буде Україна! Слава Україні!
Служба 102 в особі старшого дільничного офіцера поліції Інни Калієвської інформує про 138 заяв і звернень, які занесено до журналу єдиного обліку, з них 4 потрапили до єдиного реєстру досудових розслідувань. Від шахрайства у великих розмірах постраждав житель села Расавки. Чоловік через додаток ОЛХ замовив по інтернету мотоцикл, здійснив передоплату в розмірі 150 тисяч гривень і Ви вже здогадались, нема тепер у бідолахи ані мотоцикла, ані грошей. Подібні злочини розслідувати важко, бо зловмисники часом є майстрами айтішної справи, і вирахувати їх нелегко, тож будьте пильними і обачливими. У трьох кримінальних правопорушеннях задокументовано легкі тілесні ушкодження. Що ж, бійки хоч без тяжких наслідків для здоров'я. Полісмени склали 58 адміністративних протоколів за розпиття алкоголю в громадських місцях. 15 таких порушників виявилося. Зафіксовано 18 фактів насильства в сім'ї, 2 дрібних хуліганства і 4 випадки керування автомобілем на підпитку. Якою буде погода у кінці серпня, на початку вересня? Отже, в понеділок, 28 серпня, слабка хмарність, невеликий дощ, вночі плюс 20, а вдень спекотних 32 градуси. У вівторок, 29 серпня, мінлива хмарність і знову з дощиком, плюс 18 вночі, 25 градусів удень. У середу, 30 серпня, знову задощить, плюс 17 і плюс 23. Останнього серпневого дня у четвер слабка хмарність без опадів, плюс 17 вночі, плюс 28 удень. У п'ятницю 1 вересня синоптики прогнозують хмарно і з невеликим дощем. Тут нам треба згадати приказку. Дощ в дорогу на щастя, в дорогу за знаннями, друзі. Вночі плюс 16, удень плюс 25. У суботу 2 вересня мінлива хмарність без опадів, плюс 15, плюс 26. І недільного дня 3 вересня знову без опадів, прогнозують синоптики. Вночі стовпчик термометра опуститься до 14 градусів із плюсом, а вдень підніметься до плюс 26. Нехай проблеми і негода не роблять вам душі погоди.
Добіг кінця випуск новин тижневик Кагарличчина. Дякуємо, друзі, що були із нами. Слава Україні! Героям слава! Ми переможемо неодмінно!